Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні сьоме вересня двадцять п'ятого року. Хотілося б показати урожай цього року гібридної форми Артек від Гусєва Сергія Едуардовича. Дана гібридна форма мені дуже подобається, перш за все своїм зовнішнім виглядом і смаковими властивостями. Тут така гармонія виноградна, доволі приємний на смак, консистенція м'якоті м'ясиста соковита. Грони можуть сягати по півтора кілограма, ягідка достигає сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів. Тобто він мене цілком влаштовує, завжди показує гарні врожаї, ну в цьому році, на жаль, кольору не набрав. Зараз я вам зріжу грону, покажу на вагах її, подивимося ягідку. На жаль, тут дуже незручно мені самому це все знімати, тому трошки можуть виникнути казуси. Давайте розпочнемо. Ось тут така ягідка сама велика, покажу я вам її. Зараз зріжу секатором, погано на відрив вона. От якщо взяти отак от спічечний сірнико, то сірниковий коробок, ви бачите, якого розміру вона може сягати. Ну і грону на ваги зараз покладемо. Вага грони сягає тисячу сто десять грамів. Якщо брати особисто оцю ягідку, то вона важить двадцять грамів. двадцять грамів. Тобто заявлені показники від автора повністю відповідають дійсності. Ну і смакові властивості теж вона гарна. Зараз я вам розріжу, покажу, яка вона у розрізі. Бачите, така м'яковита, соковита, м'ясиста, соковита. Така консистенція ягоди. Ну, мене цілком задовольняє і можна її з'їсти дуже багатько цієї ягоди. Цукор нормальний. Зараз, на жаль, рефрактометр не взяв, але я думаю, процентів шістнадцять-сімнадцять тут цукру є. Не дуже солодка, ну в той же час і не кисла зовсім, дуже приємна для споживання. Радив би всім би посадити на власному винограднику таку гібридну форму, ви будете нею задоволені. Це, в принципі, все, що я хотів вам її показати, розказати. Дякую за увагу. У кого росте дана гібридна форма, будь ласка, діліться своїми враженнями. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей на моєму каналі. До побачення.